Мед, бджоли і ведмежий дупець. Аплікація з настроєм сьогодні робимо разом з Artzaika. Ви також можете додати свої елементи, як мед та бджолки або травки, квіточки.
Ось таким чином, щоб було посерединці у вас. Ось так намітили, щоб було посерединці, приклали і продавили пальчиком.
А можна спитати, а картон не треба?
Да, давай. Що, можна, це буде класно, якщо воно буде на картоні. Але дивись, щоб на ньому можна було щось, якщо на ньому не можна намалювати, то можна тільки буде наклеїти там бджілок і все таке. От.
Ні, мені
Головне, це прям просто віддатись творчому процесу. Ну, дивись самостійно, як вирішувати тобі, але в тебе все вийде, буде класно.
головне,
Так, дивіться, нам треба тепер ось сюди вписати жовтий картончик або те, що у вас є жовте, але не до кінця. Так само повинно бути в нас ось приблизно розмір ось такий, щоб з одного краю в нас була відстань, ось приклали лінійку до кінця і теж відступили. Відступили від гори приблизно так, 1, 2, 3, 4 сантиметри. І знизу також відступили 1, 2, 3, 4 сантиметри, поставили точечки, і через ці тепер ось ці обмеження ми з вами промальовуємо коло. Овальчик, давайте не коло, давайте овальчик.
а давайте краще коло.
Добре, нехай буде коло.
Бо мені циркулем це удобніше, бо у мене коло як непонятно хто, якщо я його намалюю, буде.
Угу. Але тепер нам треба
Коло виходить овалом.
ще треба зробити ось такі виємочки. Тобто ми намалювали коло, далі у нас невеличка виємочка, і ми повернулися на край. Ось тут на край, зробили знову напівколо. І ось тут знову повернулися в наше коло і зробили ось таке напівколо. Тобто нам треба тепер ось такі зробити, як виємочки по всій нашій
А це
Я знаєте, як подумала?
коло.
бджолник буде?
Да-да-да, бджольник.
Ні, якось я неправильно назвала.
<laughs> Вулик.
Вулик.
Але бджольник мені теж дуже подобається. Класно. Класна ідея.
Ну там же бджоли.
А ви сьогодні вже ділилися своїми успіхами чи ще?
Так.
Починали, але з задоволенням послухаємо твої.
Вирізаємо вулик по формі, яку ми намалювали, а також малюємо коло всерединці і також його вирізаємо.
Це нам треба прикласти так, як ми його будемо клеїти.
І обводимо серединку. І вирізаємо по цих колах. Клеюшком по одній частинці тільки. У нас тільки з однієї частинки зараз буде все клеїтися. І проклеюємо або клеєм, але так, щоб не виходило за край. Краще тоді ось цю частинку просто намазати клеєм. І тоді приклеїмо лише по одній частинці. Другу залишається без клею. Так.
Ну, 1 вересня воно вже закінчиться.
Починається. Я, мабуть, неправильно вас запитала.
Починає.
Треба буде нам віточку зробити, прикласти її розміри, далі намалювати її з гілочкою.
Чорний фломастер вирішив взагалі не сохнути іменно сьогодні.
Так, форму можна будь-яку зробити, таку овальну, округлу, і вирізаємо.
Буде чорну ручку.
Можна і просто пряму віточку. Я вибрала з гофрованого картончика, щоб вона була рельєфна, нічого не приклеєно. Ми приклеїмо лише по ось цій кромці і тоді накладаємо. Тобто у нас як продовження нашої листівочки.
А, так, дякую, бо я тільки це роблю, тому і питаю.
Угу. Ну, добре, молодець, питайте. Я для того тут і знаходжусь, для того, щоб вам розказати. Тому питайте.
Добре, так. Що тут приклею? Я думаю, вчити мені віршик чи не вчити.
Так, розкажи мені, коли там день вишиванки.
Ну, я знаю, що він в травні, а коли не знаю. А, 15-го.
О, божечки.
Якого? 15-го.
Серйозно? Це дуже скоро? Ти...
Червоного та рожевого. Все, більше нема.
О, класні кольори.
О, так може якраз з фоамірану із того всього зробити якусь вишиваночку?
Кого-кого?
Можна з фоамірану.
Можна, да, з фоамірану або з фетру зробити таку як аплікацію, дуже цікава ідея.
Да, згодна. Теж фетр подобається. Фоаміран, правда, більше, ніж фетр для роботи. Він якийсь такий класний. Я взагалі знайшла ось це у мене фоаміран з цим, з напиленням, як коврик. Такий прикольний. Приємний на дотик.
Правильно можна зробити чорного кольору гілочку.
Угу, класно.
Бо в мене коричневого нема.
<laughs>
І на папері, і тільки в картоні.
Просто інше, так.
Так, пошований можна використати. Прям думаю, якого краще. Прикладаю тепер із тих, що в мене залишилось, два варіанти. І, мабуть, класніше всього буде взагалі намалювати, да? Але я не буду малювати. Так, мабуть, чорний буде класний.
І тут буде ось таке чудо.
Ага, класно. Супер.
Правильно я зробила ось так ось чи якось по-іншому?
Да, тільки трошки ось тут ніжки зроби більш наповненими. Тобто там не обрізаємо частинку, а залишаємо таку класну частинку.
А це що в нього? <laughs> Сідниця буде.
Сідниця, да. Класне слово, сідниця, да.
Або на українській мові, як каже наша вчителька, дупа.
Дупа. <laughs> Клас. Да, мені подобається.
Є такий вислів, повна дупа.
<laughs> Да, нам треба ще хвостик, до речі, до цієї повної дупи. <laughs> Овальний. Ви можете намалювати, а можна ось так приклеїти. Ось так шматочок хвостика. І давайте одразу лице приклеїмо. А лице ми ось так прикладаємо і малюємо з вами таким чином, щоб воно було трошки більшим за дупу. Ось так, ось починаємо. Все. І ось тут ще коло донизу домалювали. І те, що треба. Це твій вибір. Як зробиш, то найкращий варіант для тебе.
Ладно, я зроблю як ви.
Угу. Так.
Можете показати?
Тіло, да?
Так.
Угу. Це ти розкажи, це ти до чого робиш? Може, там буде продовження якесь?
Щось.
Вкладаємо голову і далі приклеїмо ось цю частинку і клеїмо її так, щоб вона ось так виглядала. Ось так. Ти подивись, що там, якщо відкрити картинку, то з іншої сторони буде ручки з медиком. <laughs> Побачила?
А, так, бачу.
Угу. Так, а ну давайте глянемо, чи завелика голова.
В принципі, ну трошки. Так, все.
Ой, ну що?
Тепер ми можемо задекорувати нашу листівочку. Це можуть бути і фломастери, і олівці, або фарби, акварель або гуаш. Обирайте самостійно. Я обрала фарбу акварель. За допомогою її з водичкою набризкала різні плямки. Використала жовтий і золотий колір. Далі взяла чорний маркер і на жовтому кольорі намалювала бджілок. Я їх вирізала, приклеїла на білий папір, домалювала за допомогою тоненького фломастера їм вушка, крильця і ось такий слід. Далі вирізаємо, залишаючи невеличкий контур 0,1-2 мм, і приклеїмо на нашу листівочку. Ви можете 2, 3, 4, 5, 6, скільки завгодно бджілок, вони ніколи не будуть заважати, навпаки, прикрасять вашу роботу. Так, ми їх приклеїмо, далі переходимо до наступної частинки. Також можна прикрасити і намалюємо соти. Соти – це в нас шестикутничок, да, який поєднується як в шахматному порядочку. Да? Можна серединку іншим кольором, більш світлішим розмалювати жовтим і показати, що наповнено медом. Домалюємо нашому ведмедику очі, і можна домалювати або доклеїти вулик, щоб було також гарно і з цієї сторони. Також можна доклеїти ручки нашому ведмедику. А далі ми беремо і за допомогою фломастера прикрашаємо нашу листівочку так, як вам до вподоби. До зустрічі!